Доброго дня! Це програма «Проактуальна», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на актуальну тему, до чого готуватися українцям під час воєнного опалювального сезону. Будемо розбиратися з цим питанням з гостем нашої студії, з експертом з питань житлових комунальних, це Олег Попенко. Доброго дня, пане Олеже. Тож, які у нас головні ризики цього опалювального сезону та до чого нам варто бути готовими?
Доброго дня, пані Катерина. Ну, ризиків у нас настільки багато, що навіть не вистачить нашого ефірного часу мовлення для того, щоб їх всі перелічити. Тому що з кожним днем їх кількість збільшується, їх і до війни було досить багато. Але давайте спробуємо все ж таки зупинитись на деяких з них. Ну, першим, я вважаю, що першим ризиком цього воєнного опалювального сезону, як добре ви замітили, це буде відсутність електроенергії. До сьогоднішнього дня, буквально до ночі сьогоднішнього дня, під загрозою відключення, фактично відключеною вже була Запорізька атомна електростанція. Але цієї ночі росіяни обстріляли і Південноукраїнську атомну електростанцію. За період війни, за ці 6 місяців, було пошкоджено або повністю знищено більше 10 теплоелектростанцій, теплоелектроцентралей і так далі. Більше 300 об'єктів теплової генерації, теплопостачання було зруйновано або повністю знищено. Тому також потрібно ще трохи додам, ще також потрібно сказати про те, що величезна кількість об'єктів вітрових електростанцій, сонячних електростанцій також зруйнована або повністю знищена, або деякі з них, багато з них знаходяться на окупованих територіях. Тому на опалювальний сезон у нас є величезний ризик залишитись без електроенергії. Другим таким моментом, на який би хотів звернути увагу, це відсутність теплопостачання в багатьох містах. В першу чергу це відноситься до міст, які знаходяться, які наближені до зони бойових дій. Я впевнений, що опалювального сезону не буде в місті Харків, тому що вже були влучання в ТЕЦ-3 і ТЕЦ-5, і під загрозою повністю опалювальний сезон в місті Харків.
Точно не буде опалювального сезону в Донецькій області, тому що там перебито газогон високого тиску і там не буде, немає газу, а означає, що значить не буде тепла, і тому всі середні і великі міста не будуть, вони всі будуть без тепла. Також є величезний ризик залишитись без тепла місто Миколаїв, де йдуть постійно обстріли, в тому числі і Миколаївську ТЕЦ. Також я не виключаю ризик в таких містах, як місто Воскресенськ, де йдуть постійно обстріли Російської Федерації, такі міста, як Запоріжжя, Кривий Ріг, де можливі влучання російської ракети, йдуть постійно обстріли, як сьогодні вночі, коли було обстрілено Запоріжжя було обстрілено, і, до речі, також було пошкоджено трансформаторну. І десь близько 8 чи 9 годин в одному із районів Запоріжжя не було електроенергії. До речі, паралельно з тим, що росіяни б'ють по теплоелектроцентралям, по теплоелектростанціям, вони також б'ють по інфраструктурі Укренерго. Це високовольтна мережа, це трансформаторні, які належать трансформатору розподілу напруги, які належать Укренерго, і також вони були обстріляні, і завдячуючи цьому декілька областей, Сумська, Полтавська, Харківська, Донецька, були без електроенергії деякий час.
От як потрібно вирішувати тоді ситуацію з АЕС? Що робити? От як ви вважаєте, для того, щоб все ж таки зробити так, щоб українці були зі світлом та з теплом?
Ну, питання АЕС – це питання захисту, це питання роботи ППО, Збройних сил України. Потрібно нарощувати кількість протиповітряної оборони в Україні, які можуть тоді збивати ракети, які летять до атомних станцій. А що робити в цій ситуації українцям? Ну, потреба, тут виникає питання, не то, що виникає питання, а потрібно дивитися, що буде робити те ж саме Укренерго, те ж саме Енергоатом. Тут до них питання. На сьогодні ми доєднані до ЕНЦО-І, це європейські енергетичні системи, і те, що нам каже Міненерго, що у них в планах якраз закуповувати електроенергію у випадку подальшого руйнування потужностей по виробленню електроенергії, закуповувати електроенергію в Європейському Союзі і таким шляхом покривати наш дефіцит електроенергії. Тому чекаємо якби подальших дій від наших можновладців і на цьому якби всі ці дії, які ми можемо з вами зробити, вони зупиняються, тому що в багатоквартирному будинку замінити електроенергію нічим неможливо. Встановлювати генератори в квартирах фізично неможливо. А якщо брати, наприклад, генератор на один під'їзд, ну, наприклад, там 40-квартирний, то такий генератор буде коштувати близько 700 тисяч гривень, важить він близько тонни і використовує він того ж диспалива десь 4,5 літри на годину. Тому встановлювати такі величезні генератори фізично також неможливо, немає коштів, немає як запасатись паливом, всім іншим. В приватному секторі простіше, там дійсно можна закупити генератор, можна закупити паливо, але виникає питання наявності коштів в українців. Як ми розуміємо, тільки генератор обійдеться щонайменше там 15-25 тисяч для приватного будинку, а ще потрібно 50 літрів диспалива, а ще потрібно закупити хоча б там 30-50 кубів дров. А один куб дров зараз коштує в Україні, в залежності від регіонів, від 5 до 10, там, до 12 тисяч гривень навіть. Тобто, якщо порахувати це, скільки це потрібно грошей, ми розуміємо, що таких грошей в Україні в українців фізично немає, щоб це все закупити. Тому тут питання, де взяти дрова, чи якщо є можливість купити генератор, да, це дійсно величезна робота. А так надія на те, щоб назбирати хмизу і зараз запасатись хмизом, дровами якимось і топити грубу, яка є в старій хаті десь у когось.
От дивіться, якщо все ж таки зараз не вдіяти певних кроків, то можливо взагалі такий сценарій, що у нас буде блекаут або в'ялове відключення.
Да, дійсно, якщо казати про те, що потрібно зараз робити, ну, все, що можна зробити, наскільки я розумію, у нас робиться. З точки зору забезпечення тепловою енергетикою, то потрібно говорити про те, що на випадок відключення теплових, там, котельних, виключення якихось станцій, у нас закуповується і місцевою владою, і державною владою модульні котельні, які будуть заміняти ті, що вийшли з строю, наприклад.
А якщо говорити про трансформаторні станції, наприклад, того ж Укренерго, то в цьому випадку у Укренерго є можливість заміняти швидко ці трансформаторні підстанції. А у них є там достатня кількість трансформаторних підстанцій, які вони можуть, нові, які знаходяться в резерві, які вони швидко можуть замінити десь на протязі одного дня. А більш складна проблема – це з подачею води в багатоквартирні будинки, тому що замінити фактично подачу води в багатоквартирний будинок складно. Це тільки ті скважини, які є на подвір'ї. До речі, при старому плануванні, ще при Радянському Союзі, при старому плануванні будівництва багатоквартирних будинків в кожному подвір'ї завжди був насос, була вода, якою можна користуватись було і якою можна було замінити. Зараз не завжди і не на кожному подвір'ї є така заміна води. Тому з водою буде складно, як ми бачимо, росіяни продовжують бити по інфраструктурі, не тільки по тепловій, а й гідротехнічній. В Кривому Розі вони вдарили якраз по об'єктам і декілька по об'єктам гідротехнічним, і на цей випадок якраз вийшла ситуація, коли... Да.
Пане Олеже, у вас технічні проблеми зі зв'язком.
Сейчас, секунду, Катя. Алло.
Так, ви чуєте мене?
Да, Катя, да.
От, у вас технічні проблеми зі зв'язком, налаштуйте, будь ласка, камеру. Ми з вами розмовляли от так, про інфраструктуру, про обстріли інфраструктури.
Сейчас.
От на цьому зупинилися. Продовжуйте, будь ласка. Ви казали, що росіяни б'ють по інфраструктурі.
Катя, а можна я зараз... Ми не в прямому ефірі?
Прямий.
Прямий ефір, тому що дуже поганий звук.
Так.
Як би ще раз війти, тому що я дуже погано чую.
Вибачаємося за те, що у нас переривається ефір.
О, ви в ефірі, продовжуємо тоді.
Да.
Чую вас чудово. Ми зупинилися на обстрілах інфраструктури. Ви кажете, що росіяни продовжують обстрілювати інфраструктуру України. І от тому нам, я так розумію, треба готуватися до найгіршого сценарію взимку.
Да, найгірший сценарій – це те, що вони продовжують обстрілювати інфраструктуру не тільки в тих областях, про які я говорив, а також це можливо обстріл, наприклад, Полтавської, Дніпропетровської областей, Сумської, Чернігівської, ті, що ближче до Російської Федерації, до Білорусі. Також я не виключаю того, що росіяни продовжать обстріл і Південно-Українська атомна електростанція, як це відбулося сьогодні. І тому це все може привести до того, не тільки до блекаутів, як ви кажете, а може привести до відключення тепла. Наприклад, в містах Дніпропетровської або Полтавської області, також в Сумській області. Це може привести до того, що вони продовжать бити і по гідротехнічній інфраструктурі. Тому потрібно готуватись до найгірших сценаріїв. До речі, як це роблять у більшості європейських країн. Тобто ми з вами говоримо не тільки за те, що там в Україні погано. Я бачив методички, які роздають там листівки в Швейцарії, які роздають, де чітко пишуть, що температура буде низькою, що можливо відключення електроенергії, що, наприклад, гроші потрібно тримати не на картках, а кешем, готівкою тримати, тому що можуть не працювати банкомати, і це в благополучній Швейцарії. Тому і ми повинні з вами готуватись до таких найгірших сценаріїв. Шукати друзів, які живуть в сільській місцевості, у яких є можливість виїхати на випадок, наприклад, нероботи теплоелектроцентралів, водоканалів, а це точно приведе до того, що буде злито з системи теплопостачання багатоквартирних будинків, буде злита вода і будинки будуть без тепла. Не зможете там знаходитися. Тому потрібно думати і думати, постійно думати і думати наперед.
А от чи будуть у нас кияни та мешканці Київської області з теплом? Бо ми знаємо, що були обстріляні будинки як в Києві, а на Київщині то взагалі дуже багато у нас було руйнувань, і руйнувань і котелен, і тепломереж. От чи встигнуть от до холодів все це відновити? Чи все ж таки людям готуватися до того, що тепло буде не у всіх?
Якщо говорити про тепло в Києві, ну в Києві у нас більше сконцентровано все-таки протиповітряної оборони. І дай Бог, щоб продовжило воно так працювати, що російські ракети просто не будуть долітати до столиці, і вся інфраструктура залишиться в нормально працюючому стані. Щодо Київської області, ситуація також, в принципі, тут у нас системна робота йде, протиповітряна оборона у нас Київська область, вона об'єднана, і тому я маю надію, що і в Києві, і в Київській області все ж таки обійдеться без катаклізмів, обійдеться без серйозних проблем, і місто все ж таки залишиться і з теплом, і з гарячою, і з холодною водою, і ніяких серйозних катастроф не відбудеться. А дай Бог ті, що відбувались, коли там рвались труби, там деякі там будинки залишались без тепла, щоб вони були самими величезними проблемами в місті Києві.
А от на Київщині та ж Бородянка, Ірпінь, чи встигнуть там відновити тепломережі для того, щоб розпочався у людей опалювальний сезон?
Ну, для того, щоб відновити мережі, теплові мережі, потрібен час. Потрібно розуміти, в якому стані ці тепломережі, наскільки вони пошкоджені, чи є на це кошти, і потім говорити. Наприклад, в Києві ще до війни стан теплових мереж був катастрофічний. Близько 800 кілометрів теплових мереж потрібно було відремонтувати буквально не. А ще близько 1500 кілометрів потрібно ремонтувати в найближчий час. На це все в Києві не вистачало коштів. Тому чекаємо від того, що буде, там якісь кошти виділяються. Наскільки я бачу у звіті КМДА, близько 30 кілометрів теплових мереж вже відремонтовано. І чекаємо далі подальших робіт. І дай Бог, що все це буде зроблено нормально.
А от скажіть, яка буде температура в оселях киян, да і взагалі мешканців по всій Україні? Чи будемо ми мерзнути? Чи все ж таки там вона буде примірна десь 18 градусів?
Ну, мерзнути ми будемо однозначно, тому що можна впевнено говорити, що на сьогодні газу не вистачає, а значить ліміти для теплокомуненерго будуть зменшені. Будуть відключені більшість бюджетних установ, бюджетники будуть відправлені працювати на дому, а будуть відключені, ну, більшість школ також будуть працювати онлайн, і тому школи також будуть відключені від тепла. Більшість вишів також залишаться без тепла або на мінімальній температурі. І температура в багатоквартирні будинки також буде подаватись за нижчою температурою.
Тобто, якщо раніше температура теплоносія відповідала температурі в квартирі близько 22-23 градуси, то на сьогодні температура теплоносія буде відповідати температурі в квартирі десь на рівні 18 градусів. А це означає, що на виході температура теплоносія буде на рівні 13-14 градусів. Тобто в квартирах, які знаходяться на протилежній стороні від входу теплоносія в будинок, буде дуже холодно.
А як тоді зробити так, щоб в помешканнях було тепліше? Які заходи вжити для того, щоб все ж таки зробити, скажімо так, наші оселі теплими та комфортними для проживання зимою? Тобто якісь енергозберігаючі, може, технології, які будуть по кишені всім українцям. Може, ви порадите щось?
Ну, про енергозберігаючі технології, це ви правильно кажете, потрібно щось робити, але часу, наприклад, для того, щоб впровадити енергоефективні технології в тому ж багатоквартирному будинку, фізично немає, тому що опалювальний сезон він вже через місяць, ну, максимум там з 1 листопада він вже починається. Тому за цей час неможливо взяти, наприклад, і утеплити той же будинок багатоквартирний, щоб всім разом зробити, зібрати кошти. Величезна кількість українців знаходиться за кордоном. Тому тут тільки надія на те, що в першу чергу українці, не то що надія, я рекомендую всім українцям перевірити стан електричної проводки багатоквартирного будинку, перевірити стан щитових багатоквартирного будинку. Це дуже важливо. Це ви повинні зрозуміти, що 85% багатоквартирного житлового фонду не ремонтувалось капітально. І проводка, яка є в цих будинках, вона також не мінялась. І в цих випадках, ну, якщо зрозуміти, да, ця проводка, вона не витримає додаткового навантаження. Тому потрібно перевірити, в якому все стані. Якщо є можливість замінити щитову або провести їй капітальний ремонт, і тільки після того разом, поспілкувавшись з сусідами, домовитись про якийсь там час включення тих чи інших електроприборів, точно не включаючи всі одночасно, тому що це може привести до катастроф і катаклізмів. Це може привести до пожеж багатоквартирних будинків і буде горіти не тільки там квартира в під'їзді, а може вигоріти там вся щитова на поверсі, або навіть, як це було в минулому році, коли вигорали цілі під'їзди вигорали. Що там під'їзди, якщо було так, навіть в Білій Церкві в минулому році, коли було прохолодно і не було тепла в багатоквартирних будинках, то в цьому випадку включали прибори електроопалення, загорілась проводка і декілька хворих загинуло в лікарні. Тому про все це потрібно думати зараз.
А от про що зараз має думати також наша влада для того, щоб все ж таки максимально зробити для українців цей критичний опалювальний сезон більш-менш нормальним, щоб люди не замерзли взимку. От що має зробити найголовніші кроки, щоб підсумувати все це?
Ну, в першу чергу, якщо говорити про владу, це забезпечити необхідними тим самим трансформаторними підстанціями для Укренерго, забезпечити модульними котельнями для всіх міст, але хоча б там на рівні області, щоб вони були забезпечені, щоб можна було довозити швидко, оперативно в те чи інше місто, щоб не розхолоджувати теж житловий фонд і люди залишалися в теплі. Також потрібно думати про зараз провести перевірку щитових в багатоквартирних будинках для того, щоб зрозуміти, в якому стані ці щитові, і щоб люди далі могли працювати, щоб люди знали, що в них щитова погана, щоб люди викликали електриків, обслуговуючу компанію, щоб зробити все до опалювального сезону, щоб не виникла оця серії пожеж по містам. Це також це влада потрібно думати, проводити ці перевірки. Як це відбулося в Києві, коли влада на шостий місяць війни вирішила перевірити багатоквартирний фонд, і вийшло, що по коліно води стоїть в підвалах, на яких висить наклеєна такі об'ява, що це бомбосховище, а там по коліно чи по пояс води. Я вже не кажу за стан щитових в тих же Подольському або Шевченківському районах. Там просто жах. Там ніхто не дивився ці щитові останні 25 років. Тому потрібно жорсткий контроль у житловому фонді, бюджетних установах, підготувати, до речі, необхідно підготувати пункти обігріву в громадських містах, таких як дома культури, таких як спортзали, в школах, підготувати там громадські міста для обігріву, встановити так звані буржуйки, встановити там генератори, щоб люди могли на всяк випадок там зарядити телефони. І в цьому випадку ці громадські міста можуть дати тепло на деякий хоча б період найближчий для українців, в багатоквартирних будинках, яких не буде тепла.
Дякую вам, пане Олеже. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей.
Дякую вам.